Місяць назад я здала P M P екзамен е, успішно з першої спроби. І по свіжих слідах я хочу з вами поділитись дієвим планом навчання, маючи повний робочий день, е, своїми помилками, щоб ви їх не повторювали, а також е, секретами успішного проходження. Навіщо потрібна Project Management Professional сертифікація? Що вона показує? Вона доводить високий рівень навичок і знань в управлінні проектами, а також показує, що фахівець має доведений практичний досвід, знає міжнародні стандарти і може управляти проектами будь-якої складності. А також проектні менеджери, які мають цю сертифікацію, статистично заробляють більше. Лінки на відповідну статистику я додам в описі. Хто може здавати екзамен? Це ті люди, які відповідають наступним вимогам. Перше – освіта і досвід. Або це ступінь бакалавра і тридцять шість місяців досвіду, або середня освіта і шістдесят місяців досвіду. Окрім цього, треба ще пройти тридцятип'ятигодинне навчання з управління проектами. Про план навчання і де шукати потрібний курс я розповім згодом, поки я хочу сфокусуватись на важливому моменті щодо досвіду. При заповненні application а вам треба буде описати всі проекти, які ви виконали в ролі проектного менеджера, з вказанням часового проміжку. Якщо ви працювали на двох проектах одночасно, це не буде вважатись як два окремих досвіди. Тобто, якщо ви робили одночасно два проекти, один тривав шість місяців, а інший вісім, вам от з першого проекту так і зарахується шість місяців, а з другого всього лише два. Так, це я до того, що якщо у вас три, один рік досвіду, але ви працювали на трьох проєктах одночасно, це для P M I все одно вважається як один рік, не як три. <laughs> Чи валідує P M I ваш досвід? Так, ви можете бути рандомно відправлені на перевірку. Якщо це сталося, вас попросять надати контакти менеджерів, людей, які зможуть довести, що ви дійсно робили ці проекти, які ви описали, саме в цих компаніях, які ви додали. Зазвичай про те, що ви відправлені на перевірку, ви дізнаєтесь буквально за декілька годин після того, як application відправлений. Перед тим, як шукати курс по проектному менеджменту і починати його проходити, зробіть дві речі. Перше, переконайтеся, що ваш досвід і освіта підходять під екзамен, щоб потім не було сюрпризів. Друге, визначте мету.
P M P сертифікація, вона не легка ні у підготовці, ні сам екзамен. І вона не потрібна кожному проєктному менеджеру. Тому навіщо саме вам P M P сертифікація? Що вона саме вам дасть? Тому що багато вакансій мають P M P сертифікацію або як nice to have, або взагалі її немає у списку вимог. І чому я так сильно наголошую на меті? Тому що в мене є знайомі, які хотіли здати цю сертифікацію просто для галочки, щоб додати її в список вже нагальних сертифікацій, типу там Product Owner чи Scrum Master зі Scrum точка org. Ну і вони здавались на середині шляху, тому що дійсно це нетривіальний екзамен. В чому нетривіальність? Не вийде просто прослухати лекції, паралельно щось роблячи і практично не звертаючи увагу. Вам треба буде зробити власні нотатки по ходу лекції, треба буде реально зрозуміти логіку обох підходів – адаптивного типу Agile і предиктивного типу Waterfall. Тупо зазубрити теорію не вийде, бо екзамен практично не має теоретичних питань. Він складається з, зі ста вісімдесяти питань кейсів. Типу, от вам дається ситуація, такий-то бізнес- environment, щось там сталося, такий-то результат, вам треба обрати якусь дію, якесь рішення, яке відповідає mindset у P M I. Тому, якщо ви не бачите для себе, для свого кар'єрного розвитку якихось бенефітів у цій сертифікації, то подумайте ще раз, чи треба починати до неї готуватись. Далі покроково, що я робила. Перше, я знайшла тридцятип'ятигодинний курс по проєктному менеджменту на Udemy і пройшла його. Там є декілька хороших курсів. Вам треба обрати будь-який, який вам підходить, з позначкою тридцять п'ять P D U. P D U – це так позначаються навчальні години, необхідні для допуску до екзамену P M P. Після складання курсу вам видадуть сертифікат, який ви прикріпляєте до application а на екзамен. Лінки на курси, які мені сподобались, я прикріплю в описі до відео. Дехто каже, не треба робити нотатки, просто прослухайте курс. Але це вже про індивідуальні особливості навчання. Бо в курсі матеріалу дуже багато. І мені для запам'ятовування і для розуміння важливо робити власні записи, щоб потім ще й мати змогу до них повернутися і перечитати. Тому це up to you, як то кажуть.
Проходження курсу в мене зайняло близько трьох місяців з повним робочим днем, з трьома тренажерками на тиждень і без відмови від якогось соціального життя, і без відмови від відпусток. Тобто я собі не ставила за мету пройти цей курс якомога швидше і вкласти туди весь свій вільний час. Займалася я десь чотири-п'ять разів на тиждень. Це будні дні з сьомої до дев'ятої ранку в дні, саме коли я залишалась працювати з дому, і субота та неділя по чотири години десь. Зазвичай я, в мене цей час був заброньований, тобто я не займалась, виходячи зі свого настрою, типу хочу позаймаюсь, не хочу не позаймаюсь. Бо мені здається, якщо треба щось зробити, то мозку краще вибір не давати. Пройшовши курс, я подала заявку на сайті P M I, описавши свій досвід і прикріпивши сертифікат проходження цього курсу. Через тиждень я отримала дозвіл на проходження екзамена і оплатила його. А далі я зробила першу помилку, це я відклала проходження, саме здачу екзамену аж на два місяці. Бо було серйозне робоче навантаження, і мені не дуже хотілося в цей період брати educational leave. Але потім, через два місяці, коли я сіла проходити симуляційні тести, я усвідомила, що я частину матеріалу тупо забула. А екзамен вже було призначено на дату через півтора тижні. Тому мені довелось в прискореному режимі все повторювати, і дуже добре, що в мене були власні нотатки. Далі, коли ви здали курс і отримали дозвіл на проходження екзамену, починається найважливіший етап у підготовці – це проходження симуляційних тестів. Я проходила тести в кінці Udemy курси, які я придбала, і ще додатково я купляла окремо чисто тести на Udemy. Лінку я додам в описі. Загалом я відповіла більше ніж на сімсот питань. І це дало мені змогу на самому екзамені дуже швидко читати питання, відповідь, розуміти, що від мене хочуть саме в цьому питанні, бо це не завжди очевидно, і там часто таке буває, що ти читаєш варіанти відповіді, і от прям дві відповіді, вони прям дуже сильно підходять. А я вам нагадаю, як я вже казала, що на екзамені це не просто питання теорії, а питання кейси, типу є ситуація, і от вам треба обрати, як діяти.
Тут, до речі, була моя помилка номер два. Я почала проходити симуляційні тести запізно, за півтора тижні до екзамену, і я недооцінила складність питань. Я пройшла свій перший симуляційний тест, з, підглядаючи, куди тільки можна, у нотатки, у Google. Я здавала цей тест півтора дні, я набрала шістдесят чи п'ятдесят відсотків. Я, звісно, засмутилася, але це мені допомогло зрозуміти свої прогалини у знаннях. І потім я вже проходила декілька циклів, типу проходжу тест, розумію прогалини, повторюю, знову проходжу тест. А плюси цих симуляційних тестів, що вони часто містять не просто відповіді, типу це правильно чи неправильно, а от з поясненнями, чому попередні варіанти були там невірні, непідходящі, а оцей варіант підходящий з точки зору матеріалів P M I. Останній симуляційний тест, який я проходила, я його проходила без підглядань будь-куди, з обмеженням по часу, як на екзамені, я набрала десь вісімдесят відсотків. І, в принципі, маючи такий результат симуляційного тесту, ви можете розраховувати на те, що ви пройдете P M P екзамен. Якщо ви мене запитаєте, який прохідний відсоток відповідей, то ніхто вам не скаже, офіційно цієї інформації немає. Якщо там запитати чат джі пі ті, він рекомендує проходження симуляційних тестів десь на сімдесят відсотків, щоб мати впевненість в тому, що і реальний екзамен буде успішний. Я можу ще порекомендувати оце відео. Тут спеціаліст розбирає різні P M P питання і пояснює, чому ті чи інші відповіді правильні чи неправильні з урахуванням P M P, P M I стандартів і P M I mindset у. Тобто я робила так, я слухаю питання, ставлю на паузу, думаю про свою власну відповідь, а потім продовжую і слухаю, чому моя відповідь правильна чи неправильна. Здавати екзамен можна двома способами. В офлайні, в найближчому центрі у вашому місті, якщо він є, або в онлайні через встановлену спеціальну програму. Її бажано встановити десь за декілька днів до екзамену, щоб запустити тест системи і пересвідчити, що ваш ноутбук підходить і вивезе власний екзамен. У цій же програмі вам будуть показуватись питання тесту. В день екзамену процес такий. За тридцять хвилин до початку вам потрібно зачекінитись. Що це означає? За допомогою ку ар-кода вам треба буде скачати додаток на телефон, яким ви пофотографуєте свої документи, себе і середовище, в якому ви здаєте власний екзамен. Після цієї валідації ви можете почати екзамен з включеною вебкою на ноутбуці. Тобто за вами не те, що хтось буде постійно слідкувати і дивитись, мені здається, вони більше переглядають ці відео вже потім, бо ви отримаєте результат не одразу екзамену, а він десь валідується ще пару днів. Далі по питаннях. Як я вже сказала, іспит складається зі ста вісімдесяти питань, і на це дається двісті тридцять хвилин, тобто три години п'ятдесят хвилин з двома десятихвилинними перервами. Перерви даються після проходження блоку з шістдесяти питань, тобто після шістдесяти і після ста двадцяти. І ви не можете повернутись до попередніх шістдесяти питань. Тобто ви відповіли на шістдесят питань, перевірили там зафлаговані питання, взяли паузу і все. До них ви вже не можете повернутись, переглянути, змінити відповідь тощо. Як контролювати час на екзамені? Щоб все встигнути, у вас після того, як ви відповісте на шістдесят питань, на таймері повинно залишатись сто п'ятдесят п'ять хвилин. Після того, як ви відповісте на сто двадцять питань, на таймері повинно залишатись вісімдесят хвилин, щоб все встигнути. От і все на сьогодні. Якщо у вас ще залишились питання по самому іспиту чи по підготовці, задавайте в коментарях, я залюбки відповім.